Якщо ти юрист на старті, ці три помилки можуть коштувати тобі репутації. Перевір, чи не робиш їх. Помилка перша. Багато хто одразу хоче бути адвокатом або працювати в топ-фірмі. Але без практики це просто людина з дипломом. Важливо спочатку здобути досвід навіть через стажування або дрібну практику. Це нормально починати знизу, зате з розумінням справи. Помилка друга. Теорія — це добре, але коли тобі приносять договір чи судове рішення, ти губишся. Юристи-початківці часто боються питати і путаються в шаблонах. Тому тренуйся, бери шаблони, пиши позови, запити, відповіді. Ідеально під наглядом наставника. Помилка третя. Юридичні знання не єдине, що тебе рятує. Комунікація з клієнтом, переговори, тайм-менеджмент. Без цього твоя кар'єра не злетить. Вмій пояснювати складне простими словами. Це вміння цінують більше, ніж сто балів на Ен Ем Те. Не лякайся, ці помилки роблять майже всі. Головне – виправити їх на старті. А якщо хочеш навчитись працювати як юрист в реальних кейсах, долучайся в Академію Ц П Д. У нас без води, тільки потрібні знання та практика.